Добрі зарплати, змістовний і цікавий відпочинок. Розвитку нашому Шаргороду та процвітання. Вітаю усіх з прийдешнім Днем Незалежності, миру та перемоги усім нам. Зі святом! Ну і я зачитаю резолютивну частину рішення Вінницької обласної ради. Тут є ще депутат від Шаргородщини, наша землячка Валентина Михайлівна Вельган. Вона вчора дуже турбувалась, а сьогодні радіє, бачу. Це добре. Рішення за номером 1172 від 22 серпня 2025 року. Обласна рада вирішила підтримати ініціативу Шаргородської міської ради, митрополита Вінницького і Барського, секретаря Священного Синоду Православної церкви України Симеона, єпископа Кам'янець-Подільської дієцезії Римо-католицької церкви в Україні Леона Дубравського, головного рабина у місті Вінниці та Вінницькій області Шауля Горовіца щодо визнання міста Шаргорода історико-культурним центром духовності та злагоди Вінниччини. Визнати місто Шаргород історико-культурним центром духовності та злагоди Вінниччини. Постійним комісіям обласної ради з питань освіти, культури, молоді та спорту, з питань стратегічного розвитку, інвестицій та місцевого самоврядування з метою ефективного використання та популяризації історико-культурної і духовної спадщини міста Шаргорода в установленому законом України про місцеве самоврядування в Україні та регламентом Вінницької обласної ради 8-го скликання порядку внести та на затвердження сесії обласної ради зміни і доповнення до стратегії збалансованого регіонального розвитку Вінницької області на період до 2027 року та відповідних обласних програм. Звернутися до Вінницької обласної державної адміністрації, Міністерства культури та стратегічних комунікацій України, Міністерства розвитку громад та територій України, Державного агентства розвитку туризму України з пропозиціями щодо врахування історико-культурної і духовної спадщини міста Шаргорода при плануванні відповідних програм і заходів. Вітаю, скажу, що це рішення Це рішення – це велика історія життя шаргородців Шаргородщини, це велика праця і на економічному, і на духовному, і в соціальному напрямку на таких нивах, коли наші предки по крупицям збирали, добавляли і робили ціннісним за наповненням по культурі і духовності Шаргород і всю шаргородську громаду. Сьогодні це визнано, ну і майбутнім поколінням добавляти, берегти те, що є, примножувати краще в мирній, незалежній Україні. Вітаю! І передаю рішення також для і використання, і виконання в межах ваших повноважень тут на території.
Спасибі, спасибі, Вячеслав Петрович. Дякуємо. Безумовно, що для шаргородців це велика честь. Ну, іншого нема місця ж в області, якому присвоєно такий титул. Це однозначно. Тому ми маємо цим гордитися, цінувати це і шанувати, і вдосконалювати на слідуючий титул, який там може бути. Да, який там може бути. Да, до мене сьогодні вже там багато, коли прозвучало рішення, багато дзвонили кореспондентів там з різних цих інстанцій, а що це для Шаргорода. Я кажу, насамперед, це велика честь, що нам, нашим громадянам, я вам скажу більше, забігаючи наперед, ми ще отримали, вчора буквально отримали від Книги рекордів України. Він буде вручений там нам на площі, да. Шаргород зареєстрував рекорд України на 1000 населення найбільше християнських храмів. Ми маємо чотири храми на 1000 населення нашої громади. Такого рекорду ми подали ці документи, вони зареєстрували і нам вислали документи. Зараз теж будемо, Вячеслав Петрович, ваш документ один, той другий і так далі. Тому це для нас велика честь і гордість. Давайте будемо працювати над тим, щоб ім'я Шаргородець звучало завжди гордо. Щоб ми гордилися тим, що ви є родом із Шаргорода.
Мені один так чуть-чуть лірично відступлю, да, Бабчук Леонід Єфімович, знатна людина, слава Богу, да, він каже: "Володя, якщо хтось побував у Шаргороді, або хоча б проїжджав через нього, то на ньому Бог зробив отметину, що він ватник". <laughs> Так люди мислять, розумієте, чи тому давайте будемо гордитися тим, що ми дійсно є жителі Шаргородщини, жителі міста Шаргород. Тому, шановні друзі, у нас ще два питання. Ми підготували нагородження всім керівникам району і міста, не для нагородження, а такі дипломи в пам'ять того, що ви в свій час займали першу посаду в місті чи в районі і так далі. Ще маємо вручити там почесним громадянинам міста, які виготовили їм посвідчення, виготовили їм їхні відзнаки. От, і отим керівникам такі пам'ятні адреси. Це одне питання. І друге питання, закінчуючи святкову частину, нам треба, сесія урочиста. Виведіть на екран, будь ласка, це рішення. Ми з вами приймали рішення 22 серпня 25 року, 53-я позачергова сесія по Політанках. Так, та додаток, от він, це рішення є, воно вступило в силу, але члени комісії, от там бачите чи ні, ми просто прийняли Чернова Тетяна Володимирівна, директор школи, а не записали кода і її всі ці паспортні дані. А реєстратор не приймає такі документи. Тому я вас прошу, чого вибачення, що так, нам треба внести зміни до цього рішення сесії і заповнити оцих, де члени комісії, встановити їхні коди і так далі.
Це визнання філією Політанської школи.
Да.
Це питання.
Я зачитаю вам про внесення змін і так далі. Про Політанська школа філію, а якщо ми цього не зробимо до 1 вересня, то школа не попадає в бюджетний розподіл коштів. І нема. Вона має пройти реєстрацію і так далі. Тому, шановні депутати, я вас прошу погодитися з чим. По-перше, давайте повернемося до порядку денного і включимо дане питання на розгляд сесії міської ради. Нема заперечень? Ставлю на голосування про те, щоб повернутися до порядку денного і включити четвертим питанням питання про внесення змін до рішення 52-ї сесії 8-го скликання від 7 липня 25 року номер 964 про організацію Політанської гімназії Шаргородської міської ради шляхом присвоєння, приєднання її до Шаргородського ліцею номер 1 та створення філії. Хто за те, щоб включити в порядок денний, прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався, рішення прийнято. Проект рішення у вас є на екрані, я вам його пояснив і так далі. Якщо нема питань до нього, тому ставлю на голосування даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався, рішення прийнято. Дякую вам і так далі. Тому давайте зараз ми ще відзначимо наших керівників. Хто Тетяна Васильівна, хто з інформацією, будь ласка.
Ми розпочнемо з керівників міської ради, райдержадміністрації, так, Володимир Іванович?
Ну, я
Так. Нам приємно сьогодні, що в залі не всі є присутні, але є частина тих керівників, з якими ми працювали, всі ми раді, але я буду все-таки називати всі, хто дійсно вніс свій внесок у розбудову нашого міста, нашої громади. Отож, ми розпочинаємо серед міських голів. Сьогодні ми раді бачити в нашій залі Андрійця Йосипа Петровича. Період його праці 1974-2002 рік.
Отакий Йосип Петрович ми вам приготували.
Вручається диплом і наш пам'ятний сувенір.
Давайте, чекайте, чекайте. Так, це все ваше.
Фото. Володимир Іванович, фото зробіть. А на що забрали?
Фото, да, давайте на фото зробимо. Ну, давай.
Запрошуємо Китасюка Олега Івановича. 2002-2004 рік, міський голова.
Чекайте, чекайте. Дякую. Ви передаєте
Шановні присутні, я хотіла сказати, що саме з ініціативи Володимира Івановича декілька років тому назад була внесена така гарна пропозиція, щоб були виготовлені ескізи нагрудних знаків, посвідчення ми замовили і вже 2 роки поспіль нагороджували.
Давай.
Запрошуємо Жмурка Тимофія Станіславовича, міського голову 2004-2011 рік. Немає.
На жаль, немає.
Винокура Ігоря Михайловича.
Просив передати щире дякую, але трошки прихворів, на жаль.
Тримай.
Дякую, передамо.
2011-2020 роки. Ну і як раніше не було, нагороджується сьогодні Барецький Володимир Іванович. 2020 рік по теперішній час.
Це вже по-радянськи, ми самі себе.
Серед запрошених голів райдержадміністрацій Литвин Григорій Іванович, 2010-2012 роки. Слободянюк Микола Іванович, 2012-2014 роки.
Вставай, вставай.
Кедик Катерина Станіславівна, голова Шаргородської райдержадміністрації, 2016-2019 роки. Голови районної ради. Голови районної ради Ковтун Іван Васильович, голова Шаргородської районної ради, 1990-1994 роки.
Іван Васильович, готували пам'ятну адресу. Прошу вас. Давайте.
Запрошується Попов Микола Карлович, голова Шаргородської районної ради, 1998-2006 рік.
Це вже такого немає, бачиш? Вітаю. Спасибі.
Ковальський Віктор Казимирович, 2006-2010 рік, голова районної ради. Павельський Володимир Олександрович, 2010-2015 рік, та Попов Михайло Антонович, 2015-2020 роки.
Давай.
Дивимось вперед, будь ласка.
Дякую. Йосип Петрович, ви хотіли, прошу вас на трибуну. Дякуємо вас. Спасибо. Ще є цілий ряд.
Зараз буде чашу.
Шановні присутні, вітаю вас з прийдешніми святами, Днем Незалежності, Днем Державного прапора і Днем міста. Мені випало першим бути міським головою Шаргорода в незалежній Україні. І сьогодні я радий, що справа, яка розпочата була міською радою, продовжує своє. Тоді ми розповідали про проведення фестивалю «Всі ми діти України», аби заявити про Шаргород, його саму історію і традиції на весь світ. Враховуючи проведення Щорічних заходів до Дня міста, запровадження почесних громадян міста. Я і мої присутні, я і мої наступники Китасюк Олег Іванович, Жмурко Тимофій Станіславович, Винокур Ігор Михайлович разом з депутатським корпусом зробили багато, аби зберегти нашу історичну і культурну спадщину рідного міста. Сьогодні цю справу продовжує Барецький Володимир Іванович при вашій підтримці. І не випадково Шаргород визнаний містом з найбільшою кількістю релігійних споруд та історичних культурним центром духовності і введення. Тож успіхів вам усім у вашій справі розбудови нашого міста. Мирного вам неба і перемоги! Слава Україні!
Ну і, звичайно, ми пишаємось тим, що 13 наших земляків, шаргородців, носять почесне звання почесний громадянин міста Шаргород. І ми сьогодні також хотіли, я почала говорити про те, що ініціатива була Володимира Івановича виготовлення таких пам'ятних нагрудних знаків і посвідчень. І сьогодні ми хотіли би вручити тим почесним громадянам міста, котрі в ранішій каденції, коли були, працювали. І сьогодні ми маємо декілька чоловік, тому що запросили ми 6, але на сьогоднішній день у нас є Йосип Петрович Андрієць, якого ми запрошуємо. Рішенням виконкому Шаргородської міської ради від 27 травня 2005 року номер 86 присвоєно звання почесний громадянин міста Шаргород. Оплески!
Тут на цій медалі герб міста Шаргорода і написано «Почесний громадянин міста Шаргорода». Йосип Петрович, ви самі заслужили. Це документ вам, да? Так що важніших нагород в своєму житті ви не мали, так?
Я свою руку цілую, щоб не думали, що я...
Добре.
Ми запросили Боярську Ганну Іванівну, не прийшла з об'єктивних причин, Перебийноса Петра Мосійовича. І ще одна нагорода Володимир Іванович Барецький. Рішення виконкому Шаргородської міської ради від 14.05.2004 року номер 90.
Це завдяки Китасюку.
Номер 90. Володимир Іванович. Медаль кожен день треба носити на...
Спасибі.
Спасибі вам, дякую. Дякую. Спасибі. Так?
Всі, хто є.
Анатолію Никифоровичу ми вручимо всі його регалії на стадіоні, де буде.
Але просто давайте похлопаємо.
Зараз, почекайте. Значить, шановні депутати, порядок денний наш наступний. Закриваємо сесію, да, ну вже я зроблю оголошення, тут що ж як не для депутатів. Зараз ми при виході з сесії, сьогодні день прапора, державного прапора України. Ми піднесемо прапор тут, потім спустимося мимо скрижалів пам'ятних цих адрес, які ми там встановили, на цьому ви побачите їх. Після того на площу пам'яті вшануємо там ще загиблих воїнів і після того передвігаємося на наш міський стадіон. Там потрібно, у нас є нагороди Верховної Ради, у нас є нагороди обласної ради і в нас є номінації нашої міської ради. Вручимо там і на Гребецького теж там будемо чествувати і так далі на міському стадіоні. О 18-й годині Лариса Миколаївна запросила до нас, вона їде по дорозі, пише мені, що ще хвилин 20 доїжджає сюди до нас, вона приймати участь. Запросила нас естафетний батальйон. Десь о 18 годині буде проведений марафон по збору коштів. В кінці завершення концерту комісія підрахує, скаже, що там, і там вже зразу ж будуть вручені ці кошти нашим військовим на допомогу Збройним силам України. Якщо питань немає, ось порядок денний, тому 53-ю позачергову сесію міської ради оголошую закритою.
Дякую.